Робочий стіл, меню, їх призначення. Підготовка комп'ютера до роботи. Робочий стіл. Перед початком будь-якої роботи варто підготувати своє робоче місце, тобто прибрати з робочого місця все зайве та упорядкувати ті предмети, що будуть потрібні в ході роботи. Як ви знаєте, розпочинаючи роботу з комп'ютером, крім вищенаведеного, слід розмістити стілець, підставку для ніг, налаштувати кут нахилу монітора так, щоб були витримані вимоги до постави. Для ввімкнення комп'ютера потрібно натиснути кнопки вмикання спочатку на моніторі, а потім на системному блоці. Як правило, це найбільші кнопки з написом Power від англійського слова сила, потужність, енергія. Розпочинається автоматична підготовка комп'ютера до роботи, яку називають завантаженням комп'ютера, після завершення якого на екрані монітора з'явиться зображення. Це робочий стіл. Тепер комп'ютер готовий до роботи. На робочому столі розміщено значки, використовуючи які користувач може почати виконувати потрібні йому операції. У нижній частині екрана розміщено панель завдань, яку можна приховати або перемістити в інше місце екрана. На панелі завдань розміщується кнопка «Пуск», а також індикатор мови введення, годинник та інші кнопки. Користувач може змінювати зовнішній вигляд робочого стола. Меню, їх призначення. Меню від латинського слова «дрібний», «простий». У кулінарії це перелік страв і напоїв, у комп'ютерній техніці – список команд, які користувач може виконати в даний момент часу. Якщо вибрати кнопку «Пуск», то відкриється меню, перелік команд, які може обрати користувач для подальшої роботи. Після вибору команди починається її виконання комп'ютером. Меню, що відкривається вибором кнопки «Пуск», називається головним або основним меню. Для вибору певної команди в головному меню потрібно відкрити меню вибором кнопки «Пуск», навести вказівник на потрібну команду, клацнути ліву кнопку миші. Справа від деяких команд меню може знаходитися позначка у вигляді стрілочки або трикутника. Якщо встановити та затримати вказівник на команді з такою позначкою або клацнути ліву кнопку миші, то відкриється вкладений список команд. Крім того, для більшості об'єктів, значки яких бачимо на екрані монітора, можна відкрити контекстне меню. Контекстний від латинського слова contextus – тісно переплетений, пов'язаний, той, що пов'язаний із чимось. Контекстним це меню називають тому, що воно пов'язане з конкретним об'єктом і відображає список команд, які можна виконати саме над цим об'єктом. Для відкриття контекстного меню об'єкта потрібно Навести вказівник на значок потрібного об'єкта, клацнути праву кнопку миші. Для того, щоб закрити меню без виконання жодної з його команд, достатньо вибрати довільну точку поза межами меню. Для коректного завершення роботи з комп'ютером потрібно відкрити головне меню, вибравши кнопку «Пуск», вибрати команду «Вимкнути комп'ютер», вибрати кнопку вимкнення. Натиснути кнопку вимкнення на моніторі після вимкнення системного блока. Не завершуйте роботу комп'ютера простим вимкненням живлення, це може призвести до пошкодження комп'ютера. Отже, для ввімкнення комп'ютера потрібно натиснути кнопки вмикання спочатку на моніторі, а потім на системному блоці. Після завершення підготовки комп'ютера до роботи на екрані з'являється робочий стіл. Вибір кнопки «Пуск» відкриває головне меню. Клацання правої кнопки миші при наведенні вказівника на об'єкт відкриває контекстне меню об'єкта.